Ну, я вважаю, що у нас була десь перевага <clears throat> в контролі матчу, в контролі м'яча в деяких ситуаціях. Дуже непогано наші гравці діяли в атакувальних діях. Звісно, особисто в другому таймі була не дуже така хороша реалізація, але відношення гравців, те, як ми діяли в атакувальних ситуаціях, в атакувальних діях, дуже непогано було. Звісно, були проблеми, над якими нам треба ще працювати, тому що були десь такі втрати м'яча необов'язкові, які не дозволяли нам ще більш агресивно атакувати. Надійно діяли в обороні, особисто в першому таймі у Інгульця не було, якщо я не помиляюсь, жодного удару по воротам. А вже в другому таймі Інгулець по-іншому став грати більш довгими передачами, і тиск на наших захисників був такий потужний, тому і були такі непогані підходи для взяття воріт. Я задоволений результатом, тому що ми розуміли, яка команда проти нас буде грати, команда, яка грала в прем'єр-лізі, команда, яка більш гравців, багато гравців залишилось з того складу, зіграна команда, тому ми розуміли, що буде важко, буде не просто команда граюча, яка контролює м'яч, розуміє, що вона робить на футбольному полі, тому я задоволений результатом. Це тільки початок, все, все попереду. Вже будемо в інших матчах показувати ще більше таку добротну гру. У нас у багатьох гравців були непогані моменти, там і в Груші в першому таймі, і у Бойчука, і у Плакси, і Келєвий, і Андрійчук. Були дуже непогані підходи, але реалізація, якість цих моментів була не дуже на високому рівні. Тому я, я ніколи не звинувачую гравців, тому що я, я знаю, як вони віддаються кож, на кожному тренуванні, на кожному матчі, тому в цьому плані все порядок.
Наступним у вас буде суперником Агробізнес. Що очікуєте від гри? Наскільки це сильний суперник?
Ну, я, я бачив гру Агробізнеса вчора в грі з Лівим берегом, я розумію, ще проаналізуємо цей матч більш детальніше і вже будемо готуватися. Непростий суперник, який, напевно, буде більш грати на, в контратації, тому нам потрібно, потрібно готуватися до таких моментів.